Я достатньо рідко. Ну а ви напишіть у коментарях, що вам більше всього подобається дивитися.
Бам бам бам. О, всім привіт, дорогі друзі, мене звати Ігор.
Почекайте, а де та відьма? Куди вона ділася?
Сьогодні буде відос.
До речі, так, друзі, мені такий цікавесенький будинок. О, дивіться, тут є кнопка, давайте натиснемо на неї.
Короче, е, зараз буде.
Можливо, треба піднятися? Ну добре, давайте піднімемося до неї. Відьма, ей! Мені треба зайти до тебе все терміново.
Нормально погода.
А що, селяни хочуть попросити вибачення?
З Джеком.
Ні, просто я вважаю, що це якось перейшло вже всі кордони.
Короче, нині буде більше обзор на мою кімнату, в мене все вже змінилося.
Вони не дали ремонт, ти їх отруїла один раз, але другий раз не треба було їх отруювати.
І ви не переключайтесь, і ми починаємо.
Ну, точніше, не отруювати, а робити їм ще гірше. Камон, ти сама вирішиш, що мені робити. Не треба лізти у мої справи. Не перегорайте з отруту, ну серйозно.
Так, друзі. Ото.
Камон, ти щось не зрозумів, може, тебе також треба отруїти за твої балачки?
Отак.
А, за мої балачки, ну добре, добре, відьма, ти сама на це напросилася.
Оце. Це. Бачите, в мене є D V D тепер.
Тримай, тримай, тримай тобі. А ось, а ось знаєш що, що у будинку вже дійсно стало дуже навіть гаряче.
Старий відеомагнітофон. Дві касети. Друзі, все так світло, тому що я включив ліхтарик, що повно.
Давайте ще отруїмо маму, тому що зі мною не треба так балакати. Ви самі бачили, я намагався зробити все максимально мирно і чесно.
Ось, бачите, друзі? Найдески я кучу.
Але відьма, як ви бачите, не погодилася. І ось наслідки.
Ось.
Нормально все зробив, твій будинок
Це все от у мене вже стоїть по-новому, то по-новому, там тут по-новому.
Тому Так, так, дійсно, друзі, дивіться, її будинок чомусь не горить.
Я сплю тут. Ось.
Ну добре, ходімо в село краще.
Кавун, кстати.
Я не хочу, щоб вона мене також отруїла, ну ви розумієте.
З'явився. Ну так.
Головне, що вона селянам не зробила гірше, давайте подивимося ні.
Так, друзі, все.
Так, у селян все нормально.
Опа! Друзі, короче, все тут нормально, гуд.
Я вже не бачу, що вона вам не зробила ще гірше.
На дворі в мене посадив вчора виноград і вишню. Отак. Ну і, друзі, е, до зустрічі, зустрінемось в нових відео. Всім привіт, друзі, друзі. Ну, сьогодні ми
<laughs>